Це мова наших предків, мова Шевченка, мова Хвильового. Це мова конструктора Корольова, мова художника Малевича. Це мова тисяч романів і наукових робіт, мова театру, мова спорту. Це найсильніша мова у світі. Її забороняли десятки разів, але вона вижила, вижила у віршах, вижила у народних піснях. Вона вижила у батьківських словах і словах кохання. Ця мова звучала на трьох майданах. Ця мова звучить в окопах, щоб ця мова могла звучати в кав'ярнях. Цією мовою говорять герої. Цією мовою героям слава. Це мова миру. Але ця мова зброя. Це мова вільних і незламних людей. Це мова перемоги. Це наша рідна мова.
А серденько болить за мову рідну.
Безжально заборонена була.
Вбивали, не втрачала оптимізму.
Геройськи розправляла два крила.
Гнітили, не ставала на коліна.
До волі йшла, долаючи терни.
Етюд не мальовничий, та картина
Єднала у пекельні дні війни.
Журчатиме струмочком рідна мова.
Зігріта щедрим сонечка теплом.
Вдихати будем українське слово.
І славити, і пестити добром.
Їдкий і чорний дим душив щосили.
Йордан, вода свята, все ж захистить.
Колоссям золотим бриніли ниви.
Летіла дзвінко у небес блакить.
Молилася тихесенько до Бога.
Надії не втрачала на любов.
Освячена була б життя дорога.
Попереду усе можливо знов.
Разючі переміни у народу.
Смерть, втрати, що несе страшна війна.
Турбота за людей і їх свободу.
Урок, де нас повчає сатана.
Фальшиві дзеркала будуть розбиті.
Хто меч приніс, від нього й помре.
Цнотливу рідну мову не згуби.
Час крапку ставить, не якесь тире.
Шанована українська мова лине. Щирий уклін народу, що зберіг. Сьогодні мова, нація, родина.
Юрмитимуть в єдиний стрій усіх.
Яритиме на всесвіт Україна.
Розмовляй українською, друже, українці – велика нація.
Може, спершу вдається й не дуже, але мова – ідентифікація.
Розмовляй українською, сестро. Це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено. Стала мова мовою. Крицький.
Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної. І не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами.
Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.